На ринках Полтави рясніють овочі та фрукти. Полтавці з задоволенням обирають їх, кажуть, втриматися перед ранніми смаколиками неможливо. Попри можливу небезпеку, завищений вміст нітратів, починають їх купувати.
Це ж треба знати міста, <laughs> де купляти. Я довіряю більше їй, бо вона розбирається в цьому більше. Приділяю цьому увагу дружина.
Продавці овочів та фруктів переконують, у якості продукції покупці можуть не сумніватися.
Томати йдуть Кременчуг і імпортний, диня Іспанія, полуниця українська, Полтавська область. Все без нітратів, все нормально. Кушають і дітки, і взрослі, жалоб не було.
На кожному ринку перед тим, як продукція надходить до реалізації для споживача, вона проходить перевірку в державних лабораторіях. Там вони мають отримати експертний висновок, який дозволить продавати овочі та фрукти на ринках, кажуть фахівці. Тестують отримані зразки продукції на одному із ринків міста.
Для того, щоб підготувати проби, потрібно їх нарізати на чотири частини, якщо це різні види овочів, а ягоди просто беремо штуками їх і натираємо на спеціальну терку, потім відважуємо на вагах 10 грам і додаємо 50 мл розчину алюмокалієвих галунів для того, щоб відбувся процес екстрагування нітратів у розчин і прилад зміг їх визначити.
Наприклад, вміст нітратів в досліджуваній пробі суниці 67,7 мг на кілограм. Нині дана ягода не вимагає дослідження нітратів. Раніше був показник 60 мг на кілограм, каже завідувач лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Тамара Матвієнко. Надалі тестують капусту. І ось результат – 666,7 мг на кілограм, при максимально допустимому рівні 900 мг на кілограм.
В даній пробі вміст нітратів не перевищує максимально допустимі рівні.
Приходять фахівці й до тестування редиски. Тут показник такий – 989,5 мг на кілограм. При допустимій нормі 1200 мг на кілограм. Має гарний показник і огірок – 158,5 мг на кілограм, тоді як максимальний показник може бути 300 мг на кілограм. А ось помідори взагалі вражають якістю. Тут при вимірюванні на нітрати показує 46,8 мг на кілограм, тоді як може бути 150 мг на кілограм. Нітрати, коли потрапляють в організм, чинять токсичну дію, кажуть фахівці.
Нітрати з'єднуються з гемоглобіном, утворюється там певна сполука хімічна, і внаслідок цього гемоглобін вже не здатний переносити кисень в тому об'ємі, якому він повинен бути. Виникає в людини ціаноз, запаморочення, а також діють нітрати на кишечник.
Якщо вміст нітратів перевищує норму, то дана продукція до реалізації не допускається, каже Тамара Матвієнко. Спеціалісти радять, перед тим, як купувати продукти, запитуйте у продавців експертні висновки на продукцію.